Але є українці, які навіть не знають про те, що зараз відбувається в країні, не знають про те, що було в Бучі, що було в Ізюмі. І не через те, що вони байдужі до цього, а через те, що вони просто, по суті, відірвані від інформації зі світу. У в'язниці в Таїланді перебуває український альпініст і фотограф, якого кілька років вважали мертвим. З'ясувалося, що 58-річний Георгій Сутурін живий. Останні 3 роки він за ґратами у Бангкоку. А про місце перебування Георгія розповів російський музикант Гліб Колядін, який грає у рок-гурті «Би-2». Його арештували у Таїланді, і от Георгій Сутурін, я перепрошую, Гліб Колядін дізнався, що Георгій Сутурін потрапив до в'язниці ще до початку пандемії. За ці роки ніхто з українського консульства Сутуріна не відвідував. Друзі альпініста також не знали спочатку, де він. Зараз же ж просять МЗС України допомогти чоловіку повернутися додому. Проте речник Міністерства закордонних справ Олег Ніколенко сказав у коментарі BBC, що ті займаються справою українця з перших днів його затримання, а за ґратами він перебуває через нелегальний статус. Дипломати вже організовують нібито його повернення додому.